Чому Nokia програла конкуренцію на ринку? Дві правильні відповіді.
Хм.
Яке?
Угу.
Ну, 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 ну.
Чотири.
Чотири. Перше є, добре.
І перша.
І перше.
Так?
Та?
Так?
Ти що, вгадав? Звідки ти то знав?
Я не знаю.
Ти просто вгадав. Ну, хоча вони, може, там ті трохи подібні. Ну, фактично так. Nokia дійсно програла через те, що відмовилася від Android, як сучасніша, як більш прогресивніша технологія, тому що мали свою операційну систему Symbian і пізніше Windows.
Ой.
Ну, це було програш.
Збільшуйте конверсії сайту разом із Plerdy. Аналізуйте юзабіліті, знаходьте помилки та вдосконалюйте сайт. Знижка п'ятдесят відсотків. Промокод в описі.
Чому Yahoo програла конкуренцію на ринку? Дві правильні відповіді. Давай, по порядку.
Два і п'ять.
два і п'ять. Відмова від інвестицій у нові технології. І п'ять. Вгадав, дійсно вгадав. Yahoo насправді ще була проблема, що вони могли купити Google, представляєш? Могли всього-навсього за один мільйон доларів у дев'яносто восьмому році. Але вони відмовилися, казали, а, нащо нам Google, ми краще самі справимося. Чому Kodak вийшла, на, вийшла із ринку? Дві правильні відповіді.
Один і чотири.
Опір впровадження цифрових технологій і невірна оцінка ринку цифрових камер. Плюс-мінус, та, але вони дійсно те, що вони втратили, це вони запізно зрозуміли, коли виходити на ринок цифрових технологій. Хоча в них вже були насправді патенти, у них вже були насправді технології, але вони думали, що втратять ринок фотоплівок, який вже зовсім зник. І вони запізнилися.